Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Це третє, від... третє відео з цієї серії про такого шахрайчика Ковалова, який одів, одягнув окулярчики, взяв собі маклер, відкрив шахову дошку, тут відкрив ем, прогу. Це наживо електронна шахова дошка, і перед дітьми, які не вміють навіть ходити фігурами, не всі вміють, не всі знають правила, не знають, як робиться рокіровка, він з прогою витанцьовує, розповідає, придумує псевдотерміни. Про це можете подивитися в попередніх відео. Чому я так серйозно ставлюся до цього питання і розповідаю про те? Тому що обрати гарного тренера, сильного тренера, це дуже важливо для вашого подальшого росту у шахах. І не лише в шахах, в усьому. Також в попередніх відео я давав і конкретні поради, пояснював шахову філософію, тобто це відео не лише такого, скажімо, гумористичного складу, але й я намагаюся чому, чомусь вас навчити. Отож, в цій позиції він казав, що після Д Ц слон еф сім білі виграють ферзя. Звичайно, це абсолютно неправда, тому що в чорних ще є захист. Так, що він казав по цій позиції? Кінь еф шість, щось далі не можу тут пригадати. Ага, він кінь це шість казав, хід поганий. І писав, що білим тут погано бити на це шість, тому що при, казав він, що при, коли ми беремо фігури суперника, ми не <laughs> розвиваємось. Це просто був жах. Так, далі, друзі, я дивлюся, що я тут ще занотував. Ага. Е, так, маестро казав, що хочеться десь тут піти слоном на це п'ять, але все в нього не виходить. Все ж таки він бачив, що пішак висить, але щось розповідав, що слон це п'ять це найкраще. Потім комп йому показав, що кінь е п'ять, він почав щось там змінювати. Е, друзі, ну це, це просто навіть нотувати дуже важко. Слухати так, таке це тисячі кроків, тисячі пунктів рейтингу назад. Мені доведеться проробити з собою серйозну роботу, щоб теж повернутися з того, з, з тієї прірви. Е, друзі, а я не знаю, ось доктора Пі так садили за в'язницю за експерименти над людьми, за такі його шахрайські дії. А чому таких ось шахраїв шахових, як Ковалов, не, не садять до в'язниці? Вони ж просто там прибивають, не дають людям розгорнутися, не дають дітям шанс е, досягти успіху. Ну добре. Тобто, я ще раз за цю позицію, він називає хід кінь це шість поганим, тому що це лише третя лінія в компа. Тут йому комп показує, що краще рокіровка. Ну, можна грати і так, хоча кінь де чотири трішки точніше. Він робить рокіровку, далі розбирає хід кінь де п'ять, і про цю позицію я вже казав. Про хід еф чотири він мовчить, бо йому не зрозуміло, що треба активізувати туру. А саме більшість наших дебютів основана на тому, на скорішій активізації, що тури ферзевого фланга, що тури королівського фланга. І на цьому ем, базується безліч наших креативних дебютних варіантів, які просто зносили голови навіть топ-гросмейстрам. Це можна побачити в моїх книжках. Ну добре, він тут пропонує хід це три, що теж дуже цікаво, але після де це він каже, що білі виграють ферзя, і дітям це розповідає. Хоча хід король сім, звичайно, приводить до того, що ферзь не втрачається. Е, далі, друзі, далі. Так, то попереднє ми робили відео. Що ще? Ага, ну я вже сказав, ми перейшли до цієї позиції, що е, якщо на кінь де чотири чорні грають кінь, як там, а, чорні пішли слон е сім, так, білі побили кінь де чотири, і, і тут погано бити кінь це шість, бо чомусь комп йому показав, що це не перша лінія, і він це намагається пояснити, кажучи, що коли ми б'ємо фігури суперника, ми втрачаємо темп і не розвиваємо фігури. Це просто жахіття, це жах. В нього час від часу то потух був екран з тут, він вімкнув прогу, так, ось тут вімкнув прогу, в нього там електронна це шахова дошка, і наживо сидять діточки. І коли потух був, потухла прога, яке в нього було, який був жах на очах, як він затрясся. Я думав, що він там і в штани накладе, друзі, тому що, ну, а як, а куди ж дивитися? Нотацію ж не знає, грати в шахи не вміє. І ось так, що ж робити? А, далі, така була фраза дуже цікава. Погано ходити зайвими пішаками. Що це? Це, розуміє, мабуть, такі гури, як, гуру, як Ковалов. Отож, я сказав, час втрачається, коли ми б'ємо фігури. Це на думку знову такого, <laughs> такого експерту. А далі був цікавий момент. Був цікавий момент. І ми зараз ще до нього повернемося, але давайте все ж таки по скрінчикам ще пройдемось. Що тут я наскринив? Так, це сам гуру. Це ще не потрібно бити на, на це шість. Я, бачите, навіть вімкнув комп. Думаю, ну що ж там, що ж там в нього за комп, що таке він показує? А, і пише, після ферзь де чотири, ось тут був дуже цікавий момент, друзі. Я вже тут на картинці покажу. Каже, якщо чорні поб'ють на де чотири, ось десь попередню позицію, так, ось дивіться, якщо чорні поб'ють на де чотири, то після ферзь де чотири ферзя не можна буде прогнати з центра. <laughs> Друзі, ну як не можна? Можна ж прогнати навіть першим же ходом. І навіть Прога пише, що це сильний хід слону шість. Як це не можна його прогнати? Також ще була дуже цікава фраза, коли у суперника немає достатнього захисту пункту де чотири, ми атакуємо, ми наступаємо. Це просто жахіття, це, це навіть в голову нормально не закладається. Це стосовно позитивної динаміки, цього псевдотермінів, цього псевдонавчання. Тут навіть чат джі пі ті обурився. Потім була така позиція, це мені здається, коли чи вони вже грали з дітьми, чи так. І він каже, що хід е п'ять, так, що це позитивна динаміка і так далі. Ну, добре.
Ось був дуже цікавий момент, друзі. В цей момент він бачить, що прога показує, що в білих виграно. І бачить, що хід слон де п'ять. Я впевнений, що такий хід він навіть за дошкою б не знайшов би. Але він бачить, що показує це прога. І що він каже? Дуже цікаво каже. Чорні втрачають коня, бо прога показує перший хід кінь еф два. Чорні не втрачають коня, друзі. Чорні не втрачають після слон де п'ять, кінь еф два. Вони не, ну, вони програють, в чорних програно. Більш слабке рішення еф п'ять, але захистити коня можна. Але прога не показує це Ковалову. Він ось так дивиться. Я просто хотів зрозуміти, як це в нього ж маленькими, ну тут збоку, ну не роздивишся, що в нього на екрані. Я відкрив, так, прога показує, що після слон де п'ять, кінь еф два. Все, бачите, немає інших ліній. Тут і він думає, що програється кінь. Ні, кінь не програється. І в п'ять програється наприкінці кінців партія. Але точно не кінь. І ось так він вчить дітей, забираючи в них шанс. Бачите? Кінь еф два, він думає, що перша лінія потрібно віддавати коня. Добре, також він розповідає, що поганий хід кінь жі чотири, це правда, це де, і тут розбирає він лише слон бе чотири шах. А, хоча дуже цікаве рішення кінь де чотири, далі комбінаційні ідеї де п'ять, кінь еф два. Я впевнений, що в таких, як Ковалов, немає шансів, якби з ним так грав хоча б шахіст рівня другого розряду. Ну добре, ще що він сказав. Він сказав, це ці е, картинки, що ось тут білі закриваються кінь це три з темпом. Друзі, це жах. З яким темпом? З темпом це коли з нападом, коли на щось напали, коли зробили розвиваючий хід і на щось напали. Хіба кінь це три він бодається чи що? Що це за жахіття? Що це за темп такий, друзі? Хід кінь це три не є темповим, це помилка або свідчення нерозуміння те, е, термінів. Навіть чат джі пі ті був е, переляканий. Далі тут Ковалов заплутався і не проводить невірні ходи, що за білих, що за чорних, і каже, що білим потрібно рокірувати, щоб потім е, піти аш три, кінь а шість, вибити на а шість і атакувати. А як це пов'язано з атакою? Чому я відразу не можу в таких позиціях ходити аш три, вибивати, можливо, ферзь де два і, можливо, навіть три нулі? Тобто, ну, повне нерозуміння шахів, що, в принципі, як ви зрозуміли, не дивно. Ось це така крутезна лекція від Ковалова. І, мабуть, я ще наостанок у наступному відео ще покажу деякі цікаві моменти. А бачите, випадково за спойлер, про що буде моя наступна лекція. Це присвячена ось, теж мені надіслали люди, кажуть, що це люди рівня там ка ем ес, кажуть, а що це за дурня? Ми випадково це побачили. Це ж гросмейстер. Я кажу, так, це потужний гросмейстер. А що там погано? Я дивився попереднє відео Олексієнко і вважав, що ну, дуже-дуже вони слабенькі. Але це відео перевершило все. І ось ми подивимось і порівняємо <laughs> що тут було, і зрозуміємо, чи далеко відійшов пан гросмейстер від експерта гуру Ковалова силою четвертого розряду. Але це буде потім. Ще вам доведеться витримати одне відео про гуру Ковалова.